В лікарні. Я резко прилетела, и все. В укриття вышли. А потом чуть-чуть там воздух вроде бы не бахкало, и оно резко прилетело.
Разговаривал по телефону, когда услышал после второго взрыва, сразу были крики, сразу были стекла разбитые, шум. Я быстренько выбежал, сел в машину, приехал сразу непосредственно в больницу.
Я була за 40 кілометрів, але вибухи я чула. Я вже її тут побачила в її стані. Але вона сильна дівчина, вона витримала і витримає.
Була перебита середня оболонкова артерія. Ця артерія була розчавлена цим осколком. Якби вона його не задавила, це б могло призвести до епідуральної гематоми, її могли б до нас не привезти. Не можна багато ліків, антибіотиків, тому що все-таки ми сподіваємося на життя дитини.